Особу загиблої жінки на трасі Київ-Чоп поблизу села Привільне, це Дубенський район, ще не встановили. Вона 25 жовтня о 18:50 переходила дорогу поза пішохідним переходом. У той час тудою їхав автомобіль Volkswagen Passat. 36-річний рівнянин, який був за кермом, не встиг натиснути на гальма і збив пішохода. Удар був доволі сильним, адже від отриманих травм жінка загинула на місці події. Труп доставлений у морг Дубенської центральної районної лікарні. Водій спілкується зі слідчими. Орієнтовно загибла похилого віку, була вдягнута у чорну куртку, коричневі черевики, на голові була хустина. Маєте інформацію, хто це, телефонуйте на номер телефону 102. А у Сарненському районі одночасно зіштовхнулись два автомобілі та мотоцикл. Пасажир останнього, а це 22-річний місцевий мешканець, помер у лікарні.
Водій автомобіля «Опель» з невідомих поки причин здійснив наїзд на мотоцикл «Вайпер», після чого автомобіль «Опель» здійснив зіткнення з мікроавтобусом Volkswagen T4. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажир мотоцикла під час надання медичної допомоги в реанімаційному відділенні Сарненської центральної районної лікарні помер. Крім цього, у даній дорожньо-транспортній пригоді тілесні ушкодження отримав водій мотоцикла, з якими на даний час госпіталізований у травматологічне відділення Сарненської центральної районної лікарні. За вказаними фактами відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі слідчі з'ясовують обставини, а також причини даних дорожньо-транспортних пригод.